Розглянемо з вами приклад логарифмічного перетворення. Приклад слідуючий. 5 в степені логарифм з числа 98 за основою 7 поділити на 5 в степені логарифм числа 2 за основою 7. Треба обчислити значення такого виразу. Давайте позначимо його за якусь літеру, наприклад, n нехай буде. Треба знайти значення цього дробу. Помічаємо, тут п'ятірка і тут п'ятірка. Пригадуємо властивості степенів. А в степені m поділити на а в степені n. Це що у нас буде? А в степені m мінус n. Тобто, бачимо, показники віднімаються, так? Давайте з вами зробимо. А основа залишається тією самою. Основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. Так, відняти логарифм 2 за основою 7. Так, тепер працюємо з показником цього степеня. Різниця логарифмів, що нам нагадує? Нагадує формулу. Так, пригадуємо формулу. Логарифм b за основою а відняти логарифм c за основою а. Це у нас буде логарифм cb поділити на c за основою а. Так, є така формула. Значить, цей весь степінь у нас буде дорівнювати 5. А тепер замість цієї різниці логарифмів підставляємо логарифм за основою 7. Так? І тепер треба b поділити на c. Де у нас роль b виконує число 98, роль c виконує двійка. Значить, 98 поділити на 2 дорівнює. Дорівнює. Переписуємо 5 логарифм 98 поділити на 2. Скільки це буде? 49, так? Пишемо логарифм числа 49 за основою 7 дорівнює. А тепер пригадуємо, що таке логарифм. Логарифм це логарифм числа, це треба основу піднести до якогось степеня. Це показник, так? До якого показника треба семірку піднести, щоб отримати число 49? 49 це 7 в якому степені? В квадраті. Тобто 5 в квадраті дорівнює 25. Отже, записуємо, що число n дорівнює 25. Все, дякую за увагу.